Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити про одну велику помилку, яку роблять всі, хто має велику мету, дуже амбітні цілі, але відчуває, що завжди не дотягує до цих цілей, хто завжди прям б'ється з останніх сил, аби лише дійти до своєї мети, і відчуває, що це ніяк не вдається. Отже, це, по суті, ну, моя історія, бо все життя я якби була дуже амбітною людиною, ну і залишаюся нею, і я ставила собі високі цілі, і кожен раз я ці цілі, ну, збільшувала. Да? І е, в якийсь момент я зрозуміла, що я просто вигораю, в мене вже нема ніякої енергії, в мене нема ресурсу, мені взагалі нічого не хочеться. Тобто, да, цілі вони були, вони залишалися, але я просто в тому стані, де я хочу лежати цілий день і нічого не робити. А, взагалі, ну, мені нічого не було цікаво, я просто не хотіла навіть споживати якийсь новий контент, я просто там передивлялася якісь старі а, серіали. М- От такий стан, він досить е, погано впливає на е, життя, тому що якби, якщо ти залишаєшся надовго в цьому стані, то е, ну, твій стан він не покращується, він тільки погіршується, да? Е, ментальне здоров'я погіршується, ти відчуваєш, що ти не можеш нічого досягнути, а, і просто от залишаєшся в цьому болоті, да? Воно тебе якби засасує. І в якийсь момент я почала потім аналізувати, що, ну, якби в чому ж причина. І я от настільки зрослася з таким станом за, ну, там, декілька місяців, що я, по суті, просто почала вірити, що цей стан – це і є нормальний мій стан, що от просто я така от апатична людина, мені нічого не хочеться, мені просто от моє найбільше бажання лежати, нічого не робити, просто е, відпочивати. І я от е, себе ж довго за це якби картала, що та ні, ну в нас же є якісь цілі, плани. Е, і от до того моменту, поки я не дійшла в своїй голові, якби, а чого так сталося, е, то от тільки тоді, з того моменту, я вже змогла якось е, повертатися до нормального життя і повертатися до своїх мрій. І, коротше, в момент, коли я аналізувала, чого ж так сталося, я для себе зрозуміла, що це тому, що, по суті, моє життя – це просто постійна якась гонка, яка не має кінця.
Як це виглядало? В тебе є, ну, в мене є, була якась мрія, ну, скажімо, певний, ну, певна сума грошей на місяць, да, певний дохід. А я доходила до цього, до цієї суми, і відразу ж я ставила собі нову ціль. А, починала ще більше працювати, да, починала ще більше напружуватися, а, ну, от, починала дуже багато тривожитися, стресувати через це, вливати в це велику просто кількість якоїсь ментальної енергії. І е, одночасно з тим, що я дуже багато в це вливала зусиль, я ще й якби завжди от, підсвідомо на ментальному рівні я також відчувала, що я все одно роблю недостатньо. Тобто треба робити ще більше. І якби чого я ніяк не можу дійти до того рівня, бо я ж знаю, що в мене є потенціал, я ж можу це зробити, так чому ж я ніяк до цього не дійду? І е, от зараз я вже, ну, постфактум я вже можу проаналізувати і побачити, наскільки це було деструктивна така поведінка, наскільки ем, погано мені було саме від того, що я сама себе, якби, от, ну знаєте, як ем, осліку морковку вішають, і він якби біжить за цією уявною морковкою, ну, уявною, а, ніколи якби до неї не може добігти, бо вона просто якби висить десь перед ним, але завжди, ну, далеко, щоб він не міг її дістати. І я якби була тією людиною, яка ще й сидить на цьому осліку, яка ще й підганяє його і каже, та ну давай ж бистріє, бистріше, ну скільки ж можна, та ти ж, ну типу, пора вже, ми ж там поставили собі цю мету, там вже, не знаю, півроку тому, чи там рік тому. Чому ми не можемо просто взяти і дійти? Ми вже готові. Ну, я вже готова. Ем, це були такі мої думки. І е, ось ця вся гонка, вона була нескінченна. Коли ти е, досягаєш однієї своєї мети, ти відразу ставиш собі ще більшу мету. Ти її досягаєш, ти ще більше ставиш собі мету. І а, в а, якомусь довготривал, в довготривалій перспективі це абсолютно не те, що може призвести до успіху. Бо в довготривалій перспективі ти врешті-решт вигориш, ти вже не зможеш себе якби мотивувати ось цими своїми все новими цілями. І от ти станеш, поринеш в цю, в цей стан апатії і небажання робити нічого. І як я почала виходити з такої ситуації, це, по-перше, я почала от, дійсно дати собі відпочинок.
Бо весь цей час, да, тобі якби здається, та ти ж все одно лежиш цілими днями, нічого не робиш. Але підсвідомо, ну, свідомо, підсвідомо ти себе картаєш за те, що ти нічого не робиш. Ти думаєш, ага, ну стільки ж цілей, планів, коли ж це все робити? І от е, тут важливо прям відключити ось цю от ментальну говорилку в голові, е, просто відпочивати, е, дати трошки більше заботи, да, своєму тілу і дати відпочити. Е, забота про тіло, вона також якби включає в себе то, те, що тобі дійсно подо-, ну, дійсно подобається робити. А, для мене це якби я почала з просто прогулянок, хоча б до найближчої кав'ярні, да, сісти там, попити кави, подивитися на людей, подумати. Ну, краще без телефону, да, без, ну, тут вже по бажанню, але ну, це мені краще спрацювало. Далі, знову ж таки, я там перестала використовувати настільки багато от, соціальних мереж, да, особливо TikTok, бо коли ти якби лежиш, нічого не робиш, ти просто лежиш і лістаєш цей TikTok, і тобі здається, що ти нічого насправді не робиш там продуктивного, корисного, але м- ти все одно поглинаєш дуже багато інформації з TikTok, і твоя дофамінова система, вона прям перезавантажена. І от для мене, ну, мені було фізично вже погано від того TikTok, тому я якби а, намагалася його дуже сильно обмежити, ну, не дуже сильно, звичайно, хоча б от на, на моменти, коли там ти йдеш на прогулянку, да, півгодинки, або сидиш десь в кав'ярні, то, ну, краще подихати свіжим повітрям, подивитися на людей. А, так ти знову відчуваєш, що ти в, ну, в житті, да? Ти в цьому світі, і ти можеш якби, а, якось взаємодіяти з цим світом. А, вот. І а, найголовніше, да, це вже такі психологічні, а, от, пропрацьовка установок і от, робота з підсвідомістю. А, тобто ось тут я почала, ну, дивитися, роздумувати, аналізувати, а чому саме я в такій гонці. Да? Тобто ми ніколи не входимо в таку гонку просто, ну, тому що нам хочеться так. Це завжди про те, що ми відчуваємо, да, що нам всього недостатньо, ми відчуваємо, що треба ще більше, ми а, не відчуваємо вдячності за те, що в нас є. Тобто в нас такий от mindset, скажімо так, недостатку.
А, і, відповідно, нам хочеться ще більше, більше, ще краще. І, можливо, там соціум на нас впливає, можливо, друзі, можливо, просто ми самі, бо ми відчуваємо в собі той великий потенціал. Ем, але, ну, якби не можемо його прямо зараз, ми ж хочемо прямо зараз, да, його весь реалізувати, а не можемо. І, відповідно, ми відчуваємо, що ми не дотягуємо, ми недостатньо хороші, розумні або там ще щось. Ем, і от коли ти починаєш вже дійсно розкопувати, скажімо так, цю всю історію, то от тут вже ти, ну, рішенням є просто пропрацьовка негативних стверджень. Да? Якщо ти дійсно відмічаєш в собі те, що ти просто хочеш ще більше і ще краще, це означає, що тобі потрібно навпаки більше часу приділити тому, щоб відчувати вдячність за те, що в тебе є. От я, принаймні, я це робила, да, я прописувала і десь в блокноті о, вдячність там кожен день. А, і я от просто намагалася саме відчути, ну не просто якби подумати, а, да, я вдячна, а от саме відчути за те, що там вдячність, що в мене є сім'я, да, що в мене є криша над головою, в мене є гроші. В мене, ну, тобто, насправді, в нас дуже багато всього є, просто ми так сфокусовані на тому, що, чого в нас нема, що, ну, у нас нема ні часу, ні уваги не вистачає на те, щоб подивитися, скільки всього в нас вже є. А, вот. Ну і далі там вже була робота з більш глибокими а, ствердженнями. А, я записувала нещодавно відео про те, як якраз я пропрацьовувала негативні установки свої, підсвідомі блоки. Подивіться, якщо комусь цікаво, які методи я використовувала для себе. А, от, і це все в комплексі, воно мені допомогло вийти з, то, з тієї ситуації а, і вже знову почати відчувати, що мені подобається, да, що я хочу робити, що дає мені енергію, і, відповідно, вже робити більше того, що дає мені енергію, і ем, ну, якби, ем, інвестувати туди свій час, свою увагу, не з позиції, якби, а що це мені дасть, і якби, ну, що ще я можу отримати, да? А саме з позиції того, що сам процес мені приносить радість, мені приносить більше енергії. А, вот. Тож, ну, найголовніше, хочу тут підсумувати, що найголовніше для мене це от зрозуміти було ось ту помилку, яку роблять е, Всі амбітні люди. І це от в <laughs> входження в таку гонку, де тобі постійно мало. Тож, якщо ви зараз в такій ситуації, якщо ви в такому стані відчуваєте такий, такий апатійний стан, або ну, колись ви були в такому стані, то, будь ласка, напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати ваші досвіди, що вам допомогло. Так, ну все, на, на цьому все. Дуже дякую за увагу.